Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Ми поцікавилися думкою жовтоводців, як мають фінансуватися незалежні медіа в Україні. Дивіться наше відео.
Має фінансувати незалежну журналістику, на думку людей? От різне медіа, телебачення, газети, таке онлайн журналістику. Хто, на вашу думку, має фінансувати їх?
Даже і не знаємо на цей був. Держава, я так думаю.
Держава.
Це треба було подумати.
У вас є час. Ну, різні варіанти. Знаєте, у нас телеканали, газети, медіа онлайн, є там державні, є бізнесменів, є політиків, є незалежні.
Ну, не скажу вам.
Добре, якщо брати незалежне медіа, чи готові ви донатити та платити їм, щоб вони не підпорядковувались владі, висвітлювали правдиву інформацію, думку народу і так далі?
А таке возможно?
Ну, якщо вони будуть незалежні фінансово, то можливо, я думаю.
То у нас ще це нереально.
А чому нереально?
Ну, дивимося по примірах.
Угу. Які приклади знаєте?
Ну, не знаю, це ж так.
Угу.
Ну, якщо будуть незалежні, їх же закривають у нас. Прикривають. Так що.
Просимо підтримки у тих, хто любить Жовті Води Сіті. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби підтримати незалежне медіа Жовтоводської громади. 23 лютого ввечері на вулиці Заводській сталася серйозна ДТП. Легковик зіткнувся із залізобетонною конструкцією підземного переходу. Водія затисло в авто, і лише рятувальники змогли його звільнити. Постраждалого 48-річного чоловіка передали медикам.
У Жовтих Водах відбувся Кубок міста з хокею, який зібрав як спортсменів, так і численних глядачів. На ставку біля дитячого парку панувала справжня атмосфера азарту та спортивного духу. Дітлахи радісно бігали навколо, а дорослі уважно спостерігали за перебігом подій. Сонячна погода лише додала настрою учасникам та вболівальникам.
Да порядка 12 участников.
Це всі жовтоводці чи з інших міст?
Не, это все желтоводцы. Сейчас просто в силу того, что война, народ особо не ездит никуда. Поэтому проблема. В прошлый раз мы приглашали и с Кривого Рога участников, и с Александрии. В этом году, конечно, участники отказались, потому что, ну, у всех сложности. Поэтому, о, здорово, уже 13 человек.
А як ви готували майданчик саме? Довго, недовго? Наскільки лід готовий вас приймати?
Сам майданчик, щоб приготувати, нічого важкого тут нема. Треба спіймати момент, коли перший лід, і прийти, намітити. О, ми от з Євгенієм приїхали, намітили поле.
Чтобы был брустверок для того, чтобы шайба не улетала. Тут условное поле обозначили. И все, и потом по мере погоды приезжали, чистили, чтобы был каточек.
А наскільки міцний?
Лед где-то сантиметров сейчас уже, наверное, 8 до 10. Вполне достаточно для того, чтобы бегать в толпе, чтобы не провалиться.
23 лютого у Жовтих Водах відбувся масштабний вишкіл із домедичної допомоги, організований молодіжною радою спільно з організацією «Центурія». Учасники навчалися рятувати життя під керівництвом бойового медика та бійців БПЛА 3-ї окремої штурмової бригади. Навчання проводив досвідчений бойовий медик, який надає допомогу ще з 2015 року. Він поділився важливими техніками та алгоритмами надання першої допомоги в екстремальних умовах. В Жовтоводському історичному музеї з'явилася нова унікальна колекція монет 16-17 сторіччя Речі Посполитої, Кримського ханства та Королівства Польського. Запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з новою експозицією. Монети передала Київська митниця. Операцію по видаленню катаракти всього за 7700 гривень проводять в офтальмологічному центрі «Зіниця», що у місті Дніпро, Соборна площадь 8. Операцію проводить Максименко Олег Миколайович, кандидат медичних наук, лікар-офтальмолог вищої категорії, практикуючий хірург із понад 30-річним досвідом. «Зіниця» – перший приватний офтальмологічний центр у Дніпрі, що став символом інновацій та високих стандартів у галузі офтальмології. З січня 2025 року у Жовтих Водах діє новий підхід до розрахунку тарифів. Він передбачає, що платити за тепло у місцях загального користування мають не лише споживачі централізованого опалення, а й власники автономного опалення та підприємства у житлових будинках. Детальніше можна дізнатися на сайті «Жовті Води Сіті». Насичений тиждень видався у працівників Жовтоводського водоканалу. Заміна ділянки трубопроводу, ліквідація аварії на водопровідній мережі та усунення витоку. Аварійний виток з колодязя, який перед проведенням ремонтних робіт треба вичистити. Та головне, що ці та інші роботи виконуються максимально швидко, аби містяни якомога менше відчували незручності, пов'язані з відсутністю води. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».